Ну а проблема з Коноплянкою, вона змушує думати не тільки Маркевича, а так само і головного тренера збірної України Михайла Фоменка, тому що є проблема, найгостріший наш футболіст, він не зможе допомогти у найближчому поєдинку проти збірної Словаччини. І колишні гравці національної збірної все-таки спробували проаналізувати, хто може замінити Коноплянку. Матеріал Вадима Скічка до вашої уваги.
На Євро дві тисячі дванадцять Євген Коноплянка виходив у старті на усі три гри збірної України. У відборі до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року він зіграв сім з десяти ігор і відзначився трьома голами, серед яких і гол красень на Уемблі. Гравець технічний, харизматичний і фактично незамінний для свого клубу та збірної. Пошкодження меніска, якого Євген зазнав у Запоріжжі, коштуватиме йому щонайменше чотири тижні без футболу. Тепер уся країна мусить ламати голову над питанням, хто замінить Коноплянку у збірній. Серед гравців, яких Михайло Фоменко викликав до лав збірної на поєдинки проти Молдови та Словаччини, гіпотетично це можуть зробити Гусєв, Хомченовський чи Ребенок.
Звичайно, не є повноцінною заміною Євгену Коноплянки, тому що це такий дійсно ярко такий виражений наш лівий півзахисник атакувального плану.
У відборі до чемпіонату світу у Бразилії, коли не грав Коноплянка, його місце займав досвідчений Гусєв. Один з небагатьох, хто лишився у збірній з часів світової першості у Німеччині.
Працездатний футболіст і має хорошу передачу, націлені передачі. Я думаю, це той футболіст, який може закрити цю позицію.
Більшість з опитаних нами експертів схиляються до думки, що досвід візьме гору над молодістю та зі стартових хвилин у поєдинку зі Словаччиною зіграє саме тридцятиоднорічний Олег Гусєв. Минулоріч правоногий Гусєв вдало грав ліворуч у півзахисті. У матчі із запорізьким «Металургом» йому навіть вдалося відзначитися з позиції лівого інсайда. У переважній кількості ігор нинішнього сезону Олег теж з'являвся ліворуч у півзахисті. До того ж вибір Гусєва дасть Фоменку можливість для тактичного маневру.
Не раз грав зліва, і за збірну зліва грав. Він доволі таки універсальний футболіст, то я думаю, у нього не буде проблем. І, і те, що опять же можна Ярмоленка перевести наліво, а Гусєв буде справа.
Зіграність Гусєва з одноклубниками Ярмоленком і Макаренком теж може стати вагомим фактором для появи киянина у стартовому складі збірної. Крім динамівця, позицію лівого хава можна віддати Хомченовському або Ребенку.
На эту позицию будет больше всего подходить Ребенок. Когда мы были в Черноморце, вместе играли, мы как бы сдавали контрольные нормативы, то он был самый скоростной футболист в команде. Он пробегал тридцать метров за три-шесть секунды. Выносливость у него была самая высокая. Его самая главная задача, чтобы его как бы тренер направил. А все остальное у него есть.
Павло лише цього сезону отримав достатньо ігрової практики і те, здебільшого, через від'їзд з Харкова основних латиноамериканців. Швидкість та величезна працездатність Ребенка зрештою звернули на себе увагу тренерського складу збірної. Нещодавня кубкова зустріч із Сумами засвідчила, що Ребенок може бути корисним як у атаці, так і у обороні.
Если есть такие быстрые футболисты, что это значит, что надо играть на, на их мяч в зону, они бегают. Если есть как, как Коноплянка, ему все равно, если пас ему давит ноги, может обыграть любого соперника или пас в зону. Так что опять все зависит от философии тренера.
Серед трьох кандидатів за манерою гри на Коноплянку найбільше схожий Хомченовський. По-справжньому він звернув на себе увагу ще торік, тоді й отримав виклик до національної збірної.
Что в последнее время очень сильно прибавил э, Дима Хомченовский. Набрался уже опыта, э, как в украинском чемпионате, так теперь на евроарене. Э, Он мне напоминает сейчас э, Коноплянку, если мы говорим о, о позиции Коноплянки. Что я думаю, что... А еще у, у него плюс то, что он уже вызывался в сборную, его хорошо знают футболисты.
Найстабільнішу ігрову практику у новому чемпіонаті має саме гравець «Зорі». Також не забуваємо, що Хомченовський зіграв в усіх без винятку іграх луганського клубу у кваліфікації Ліги Європи. Отже, його ігровий тонус має бути відмінним. Нині Хомченовський – знакова фігура сенсаційної «Зорі». Єдине, чим не може поки похизуватися Дмитро – великою кількістю ігор за збірну. У активі Хомченовського лише три гри і жодного виходу у основі. Значною ж перевагою Гусєва є досвід. Якщо представник «Динамо» вже одинадцять років грає за збірну та майже сягнув позначки у сто ігор, то Ребенок лише дебютант. Кожен з викликаних до лав збірної футболістів має шанс з'явитися на полі, але кого ми побачимо у старті проти Словаччини, цілковито залежить лише від однієї людини – Михайла Фоменка.
Залежить від Фоменка, але в принципі ми тут можемо висловити свою точку зору. Я особисто за Гусєва. Олександр Олексійович. Ну, а що ви?
Опыт, опыт, опыт.
Ви за кого?
Опыт.
Ви теж за Гусєва?
Ну, естественно.
Сергій Вікторович.
Ну, вообще-то я тоже за Гусева, но вижу, что Михаил Иванович доверяет и молодым ребятам, поэтому, может быть, можно ожидать и Хомченовского на самом деле. Но я думаю, что будет играть Гусев, конечно.
В принципі, знаєте, зараз стартовий поєдинок, я думаю, що поява Гусєва буде дуже важлива, тому що е, ну, у будь-якій ситуації цей футболіст, який відіграв дуже багато матчів на міжнародній арені, на в Лізі чемпіонів, в Лізі Європи, на е, чемпіонаті світу так само грав. Зараз для нього от якраз його час. Його час, тому що в таких матчах, а матч проти Словаччини буде дуже і дуже складний, безперечно, що, напевно, він виглядає цікавіше. Але, знову ж таки, вибір за Михайлом Івановичем.